Мистецтво завжди займало левову частку в розвитку особистості. Однак сучасні підходи до психічного здоров'я та самопізнання відкривають нові можливості для об'єднання творчості та терапії.
Арт-терапія дуже позитивно впливає на людей. Вона допомагає знайти спокій через те, що люди поринають саме думками в сам процес. Через арт-терапію можна досягти не лише спокою, можна пізнати себе, можна виявити свої емоції, гнів, або радість, або пристрасть, або знайти себе. Можна проявитися через арт-терапію.
Арт-терапія може бути корисною для тих, хто зазнав травм чи переживає стрес. Кожен з нас може створювати та експериментувати з кольорами та текстурами, не обмежуючи себе, адже саме це сприяє вираженню внутрішніх емоцій.
Так як зараз такий стан в країні, людям дуже важливо відчувати безпеку. І коли вони займаються терапією, займаються творчістю, вони або показують, що б вони хотіли відчути, або приходять, щоб виплеснути свої емоції, щоб показати їх. І це можуть бути динамічні малюнки, це можуть бути яскраві неонові фарби, або навіть якісь темні кольори, для того, щоб весь свій біль і весь свій смуток вилити на борт.
До речі, арт-терапія не обмежується лише малюванням, а перевага її полягає у тому, що вона надає м'якого впливу на психіку. Тобто людина водночас займається цікавою і корисною справою, всебічно розвиваючись.
Арт-терапію можна виражати через ліплення, і через вироби з смоли, через різні техніки, через кераміку. Ну, тобто це дуже-дуже широкий спектр. І по собі я відслідковую, як змінюється мій стан. Коли мені хочеться малювати, я там використовую якісь там кольори, маски, змішую, а потім можу дослідити свій душевний стан, якщо розібратись собі, а що зараз я відчуваю, а що мені треба для того, щоб заспокоїтись.
Місцеві арт-студії, а зокрема і Савєльєва арт-студіо, з радістю надають кременчужанам можливість відволіктися від проблем, що накопилися, та гарно провести час у затишній атмосфері. А зроблений власноруч виріб може стати гарним подарунком для будь-якої події. Катерина Груднєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.